П'ятничанський парк, що знаходиться у Вінниці у мікрорайонах П'ятничани та Корея, нині перебуває під загрозою зникнення. Останніми роками тут засохло чимало дерев та ставків. Цьому парку понад 200 років. Його закладали під час будівництва садиби Грохольських у 80-х роках 18 століття. Свого часу це був один із найкращих європейських парків. Так виглядає П'ятничанський парк станом на початок квітня 2023 року. Зараз значну частину парку займають чагарники, які розростаються на місцях засохлих та повалених дерев. Наразі сквер знаходиться у розпорядженні Вінницького обласного клінічного високоспеціалізованого ендокринологічного центру. Вінничани закликають міську раду повернути парк на баланс міста та провести відповідні роботи.
Можливо, навіть вона також в якійсь своїй стадії почне процедуру архітектурного конкурсу, зокрема, але поки що відбувається у нас комунікація з обласними органами влади з приводу відкриття всіх користувачів цієї території, визначення їхньої сфери технологічного впливу на цю територію, оскільки є парк, який є прогулянковою зоною, є ендокринний диспансер, є транспортні підприємства, які там розміщуються, є житлові будинки, які там розміщуються на території колишньої садиби Грохольських. І всі ці структури потрібно між собою зв'язати, дізнатися їхню думку. І ми вже були присутні на зустрічах, які організовували громадські організації на цій хвилі інформаційній з громадою, яка оточує цей парк, в близькості там приватний сектор. Вони висловлювали свої думки щодо подальшої долі саме паркової зони.